Я вітаю вас, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. З вами, як завжди, я, Олеся, і сьогодні у мене для вас третя частина розпаковки. Почну з оцього, цієї кубки. Ще в мене є от такий великий пакет, тут таке більш крупне. Сподіваюся, хотіла вкластися в одне, в одне відео, але бачу, що буде задовго, тому не буду затягувати і розпочну вже. Отакий браслет, штучні перлини, пластик на резинці, нічого цікавого. Такий браслетик, намистини вже металічні і така декоративна намистинка, одна крупна, також на резинці. Так, ще один браслетик, схоже, що саморобний. Пластикові намистини, металічні декоративні вставочки з металу, все інше пластик. Далі ще браслетик пластиковий. Чесно кажучи, на фото мене зацікавили ці намистинки, але бачу, що дарма. Пластиковий і більш дитячий такий браслетик. Дивіться, що знайшла. Знайшла другу сережку від Діснея Мікі Маус. Чудово. Вона важкенька така, на вигляд простенька, але прикольна. Впізнаваний силует і така цікава річ. Кліпи, бачу відразу кілька, кілька затискачів для хустки, вірніше. От такий от дешевенький, тонкий метал. Думаю, що він сучасний. Простенький такий. Це більш цікавіший, також легесенький, тиснений метал. І навіть є маркування на ньому. Воля. Щось таке. Не знаю, що це значить. Погуглю, можливо, щось цікаве знайду. Якщо щось цікаве знайду, то напишу. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Достатньо цікава така річ, об'ємна, бачите, легенька. От такий затискач в двох кольорах, сріблястому і золотистому. Також на ньому є маркування.
ей ді джі ел ті ді. Також невідомо мені що. Тиснений, легенький, також цікавий. Дивіться, що знайшла. Пара сережок гарних і підвісочка на них. В чудовому стані перлини. Не бачу на них ніяких подряпин критичних. Навіть є маркування. Зараз спробую роздивитися з вами. Не читається маркування. Тут краще видно Роман. Чудова, чудова пара. Я дуже рада. Заглушки втрачені, воно таке легеньке, метал легенький. Заглушки, заглушки втрачені, але це не біда, заглушечки в мене є. Я завжди додаю нові, якщо втрачені. От така чудова-чудова пара. Сережки і підвіска. Підвіска, бачите, відкривається, її можна на намисто вішати, або ж просто на ланцюжок. На намисті, мені здається, воно більш виграшно буде виглядати. Пара брошечка в срібному тоні, два листочка стилізовані під два серця. Цікава ідея, така м, свіжа. Думаю, що вінтажна, в непоганому стані. Якась пляма схожа, можливо, там було якесь маркування. Все покриття більш-менш в доброму стані, все, все з нею чудово. Така брошечка. Так, щось крупне. Це сережка. Така сімдесятих, вісімдесятих років з кольоровими емалями темно-синього, тем, темно-сірого і такого темно-зеленого кольору. Вона важкенька, маркування на ній я не бачу. Відсутнє маркування. Одна, на жаль, одна. Могла би бути в якості підвіски. Якби сюди колечко додати, і можна носити як підвіску. Така цікава. Так, браслетики. А, такий тоненький браслет зі скляними намистинками. Від блідого до темно-синього. Гарненький, милий. Так, браслет з застібкою тогл. Якийсь він задовгий, як на мене. Ні, на шістнадцять сантиметрів буде. В непоганому стані. Маркування на ньому відсутні.
Такий кольору нержавіючої сталі, але ціленький, і на тому дякую. Так, сережка. Сережка на різдвяну тему. Могла би бути як... Ні, це не сережка, це брошка пін. І судячи з оцієї цяточки, це Avon. Вона важкенька, в чудовому стані. Класичний сюжет вертепу. Два чоловіки, апостоли, мабуть, і Ісус. Такий чудовий пін новорічний. До Нового року будуть новинки. Так, ще одна новорічна річ. Такі мені час від часу попадаються сніговички. Тут гарний такий гільйожирований гільйош, в техніці гільйош, у нього тут шарфик. В доброму стані, маркування відсутні. Але часто оці великі перлини в подряпинах, а цей прям дуже милий і в чудовому стані. Так. Сережки-завитки червоного кольору емалі. Легенькі, такого морквяно-червоного. Є потертості, бачите, всередині видно на обідку, видно, що їх носили, але на лице досить, досить непоганому стані. Можна носити. Так, бачу пару, пара сережок, тиснені сердечки такі, величенькі, так вони виглядають. Величенькі, такої випуклої форми, не дуже легкі, як для тиснення, як для тисненого металу, мають невеличку вагу, маркування відсутні на них, але я думаю, що це шістдесяті-сімдесяті роки. Такі цікаві, величенькі, бачите, вони досить крупні. Така пара. Ще творчість, камінці, такі сережки на швензах і з камінців.
Схоже на тигрине око камінці. Бачите, такі різного, різного розміру. Як вони називаються? Оці маленькі камінці. Ну, таке важкеньке, нічого особливого. Можливо, комусь подобається таке. Я не в захваті. От така кліпса. Ще на ній і маркування можливо прочитати. Зараз спробуємо. Напевне, Made in U S A написано. Бо щось так втоплено під покриттям, що нічого не видно. Думаю, що це вісімдесяті роки. Одна кліпса могла би бути як брошка, якби їй приладнати застіб. Так могла би виглядати як брошка. Так, ще на релігійну тему. Отаке янголя. Величеньке, важке. Маркування я на ньому поки не бачу. Але метал досить, досить якісний, в чудовому стані. Янголя. Чи, можливо, цілий вже янгол. Щось начіплялось одне на одне. Тут якісь незрозумілі сережки. От така пара.
Вони
Легусінькі, ці крупні вставки з пластику. Думаю, що сучасні, але звенять такі прикольні. Нічого особливого. Така пара китайських сучасних сережок. Так, ще брошка від Avon. Точно Avon, вона впізнавана, це рожева стрічка. Якась, якийсь такий пін, ще якесь на ньому є маркування, але не дуже цікаво, не будемо переділяти час. Так, є такі піни. Прапор Америки з емалями. Потім ще один такий хрестик в серці. Здається, в попередній частині вже такий був. Щось мені підказує, що тут навіть були кристали. Ще одна така сережка, вже три сережки. Бачите, тут кріплення під сережку з аметистовим кристаликом. В попередній частині була пара. Так.
Ще одна, один такий пін. Не знаю, що це значить. І е, ще один прапор Америки, стилізований під стрічку. Дві кісточки, бачите, на удачу їх носять. Така традиція, вона якась така легенька, вона хоч і з металу. Тут перлинка, бачите, стерлася, але вона ціленька і, в принципі, можна замінити на кристалик, і буде все, все з нею добре. Так, одна, поки бачу, така сережка з цікавими кристалами Аврора Бореаліс. Одненька. Пара. Пара сережок. Ага, вони отак відкриваються. Так відкривається сережка. І так до щелчка має бути закриття. Е, гарна пара. Тут багато-багато кристаликів. І в непоганому стані метал. Навіть кристалики по боках. З однієї і з іншої сторони. Зараз спробую роздивитися всередині, можливо, є маркування. Ви знаєте, щось схоже на маркування є.
Два слова.
Якийсь надпис з двох слов складається. Інше освітлення і дивитися в лупу. Не знаю, одне коротке слово, одне довге. Це все, що я змогла роздивитися. Але сережечки в чудовому стані. Всі кристалики на місці. Покриття сріблясте, схоже на родій. Так, я їх зараз скріплю, щоб вони не загубилися у мене. Такі сережки гарні. Так, дивіться, яка свічка гарна. Новорічна свічечка з блискітками, вінтажна, років п'ятдесятих, шістдесятих, в чудовому стані збереглася. Я вже колись казала, що новорічні прикраси зачасту в прекрасному стані. Ну, це логічно пов'язано з тим, що вони рідко використовуються. Такі ем, новорічні іграшки — це пластик, вони легусінькі, але без пошкоджень, і це єдиний їхній плюс. Так, одна, одна кліпса, схожа на австралійський оцей кінотеатр, так?
Вінтажна одна, на жаль. Так, тут крупний ланцюг, дивіться, є. Сріблястий, ну, такої собі якості, є деякі потемніння на ньому. Не в ідеальному стані. Можливо, чистка щось йому допоможе. Тут застібка недовгий, такий сантиметрів сорок, буде лягати під шию як, як чокер. Ось така застібка, маркування на ньому нема. Так, далі сережка одна, на жаль, але достатньо цікава. Багато-багато кристалів. Маркування відсутні, вона така важкенька. Я думаю, що є сенс сюди, сюди додати колечко і носити її як підвісочку. Вона досить, досить мила і така вінтажненька. Так. Ще на тему різних хрестів. Отакий хрест. Це вже сережка, щедро залитий емалями, потертий, ну таке собі. Це для, для ваги, мабуть, продавець поклав мені. Е, така китиця, не знаю від чого. Е, сережка була одна в попередній розпаковці, це пара. Так, сюди до, до Мікі Мауса. Ще одне янголя, це сережка з зеленим, зеленим кристаликом, якесь, якесь воно занадто потерте, видно, носили його. Ще одне янголя сережка. Мені здається, пін був схожий з схожим посипочкою такою в попередньому відео. Одне поки янголя, пару. Дивіться, які гарні базові сережки. Мають вагу, різні заглушечки, видно, рідна вже загубилася. Маркування відсутні, але пара в чудовому стані. Пошкоджень я на них не бачу критичних таких. Помити, почистити і думаю, що досить приємно їх буде носити. Гарні. Так, це в попередньому відео щось таке було.
Сережка. Сережка. Старенька така емалі. Додати колечко і носити як шарм. Так, ще пара емалівих сережок. Якось дивно вони отак мають бути на вушки. Ну, дуже дивний дизайн. З цієї сторони не зрозуміло, як їх носити. Так, пара перлинок такого кавового шоколадного кольору. Сережечки на швензах. Навіть заглушки є. І це що таке? І, а, це пружинка тримає її оце, оце знизу. Так. В непоганому стані перлинки, заглушки на місці. Думаю, що їх, якщо носили, то не дуже довго. Так, отака пара золотистих сережок. Дуже радує, що пара малесенькі. Є, є, бачите, маркування на застібці. Це Avon, скоріш за все. На самих сережках нічого, нічого не бачу. А на застібці маркування є. Думаю, що застібки все ж таки рідні, і це таки Avon. Є підвісочка з кристалами на ланцюжку. Ось така гарненька. Ланцюжок в непоганому стані також. Так, є маркування, маркування. Мабуть, Корея. Зараз з вами роздивлюсь. Так, Корея. Це дев'яності двохтисячні. Я так собі думаю, але в стилі.
Вінтажному, але
Така підвісочка. Якого дрібного. Зараз я вас, вам так все сходу, все кучкою покажу. Отаке колечко. Квіточка з кристалом по центру. Таке поживше, маленьке, розмір, мабуть, п'ятнадцятий. Маркування відсутнє. Так, друга сережка знайшлася.
друга
Сережечка знайшлася. Чудово. Пара. Дивіться, який прикольний хрест. Сережка.
Які яскраві кристали Аврора Боріаліс в червоно-синіх відтінках. Бачите, який. Одна, одна сережка, так. Ще одна сережка, такий листочок металевий. Є заглушка до брошки голки. От така якась літера, щось, щось уже таке було, але інша літера. Це зажимчик десь від чогось відпав. Ще одна сережка з камінцями. Так, дивіться, яка гарна, гарний ще пін тут є. Це сердечко пластикове, метал гарний. Є надпис Avon. І такий нарядний пін. Так, і тут в мене залишилось три прикраси. Почну з, з, з цієї. Е, ялинка. Дивіться, яка гарна ялинка. Поєднання срібного брашованого металу з золотим. Е, такі гарні, гарно так увінчана е, золотистим декором. І зверху зірочка. Вона важкенька, ця брошка. Не бачу на ній маркування. Маркування дійсно відсутнє, але стан чудовий. Дуже, дуже радує. Щось подібне в мене вже колись було. Така ялинка, схожа на джей джей, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Така в сріблястому тоні. Гарна, важкенька така новорічна прикраса. Так, тут ще є новорічні прикраси. Така ялиночка з зеленими емалями, ажурненька така. І в вигляді цих новорічних кульок такі металеві золотисті шипи. Бачите, такі об'ємненькі. А також маркування відсутні, але вона така важкенька. Гарний багряний декор тут знизу. Гарна, гарна ялинка. Мені дуже подобається, вона важкенька, вона величенька. І до сезону поповнить мою колекцію і мої пропозиції для вас новорічних прикрас. Так, і ще одна прикраса. Дивлюся, бо тут не вистачає. А, це не мулу, це Геріс. Тут є маркування.
Ну, все-таки схоже, що це Геріс, але можу помилятися. Прикраса важка, гарна, все в неї на місці, всі, всі декоративні частинки. Цей дизайн дуже схожий на брошки Мулу.
Новорічні.
У мене є одна така і кілька в мене було вже, я забрала дівчата. Але в Мулу тут ще є дзвіночок самий, оцей язичок. Але, тим не менше, прикраса достатньо гарна. Я в попередньому відео казала, що мені не дуже до вподоби прикраси Геріс, але цей екземпляр досить, досить приємний. Я думаю, що вони були самі в шоці, коли створили таку красу. От така брошечка. На цих святкових новорічних екземплярах хочу сьогодні завершити. Ще, ще великий пакет у мене для вас є, і там точно буде на що подивитися.
Не забувайте, тож.
Не забувайте про підписочку, лайк, коментар, і будемо дружити, роздивлятися прикраси. Е, бажаю всім бути красивими, бути щасливими. До нових зустрічей на цьому каналі. Бувайте!